Країна сонячних зайчиків. Тільки но встиг подумати Веснянка, чого це заманулося панові Мороку пробратися в країну сонячних зайчиків, як з темряви вилетів величезний пугач із зеленими очима, а за ним кілька кажанів. Пан Морок змахнув плащем, скидаючи його з себе. Пугач та кажани на льоту підхопили плащ і зникли з ним у темряві. Переляканий Веснянка оглянувся, шукаючи пана Морока, але той щез. Хлопчик тільки встиг помітити, наче якась тінь майнула від плаща і шугнула в кишеню його курточки. Та Веснянка зразу ж забув про це. І про пана Морока також забув. Він тільки бачив перед собою дивне дзеркало, що світилося жовтуватим світлом. Якась невідома сила тягла Веснянку до цього дзеркала. Він підійшов до нього впритул. Просто перед очима хлопчика виблискувало гладеньке дзеркальне скло. Але якийсь таємничий голос шепотів Веснянці: «Іди, йди вперед». Підкоряючись цьому голосові, хлопчик ступив крок і мимохідь зажмурився, думаючи, що от-от стукнеться лобом о скло. Але ні. Він легко пройшов крізь дзеркало, немов крізь очинені двері, і йшов, і йшов далі. Втім, навряд чи можна було сказати, що він йшов. Переступаючи ногами, він ніби летів, плив у повітрі, без будь-якого напруження та зусиль. Тіло його було легке, невагоме, як у вісні. Спочатку Веснянка нічого не міг побачити перед собою. Він рухався в якомусь жовтому, золотистому тумані. Потім цей туман поволі розсіявся, і Веснянка побачив країну сонячних зайчиків. Хлопчикові здалося, що він потрапив у величезний, незвичайний квітник. Ніколи в житті він не бачив такої сили силенної квітів, одразу і таких різних. Та й в жодному іншому місці на землі це було неможливо. Навіть у найбільшій оранжереї найкращого ботанічного саду.
Тому що поряд з першими тендітними квітками весни, пролісками, тут росли пізні осінні айстри та хризантеми, що цвітуть аж до самих морозів. Усі квіти, які тільки є в природі, квітували тут одночасно. Стрункі, гордовиті іриси і сором'язлива матіола, що розгортає свої пелюстки і починає пахнути лише в темряві, самозакохані нарциси та скромні чорнобривці, розкішні, ясно-червоні канни і непомітна кімнатна примула. Тендітна болотяна незабудка мружила свої голубі оченята поряд з мужнім едельвейсом, що живе високо в горах у захмар'ї і не боїться ні вітру, ні холоду. Барвисті братки виглядали з-за пишних півоній, а садові ротики кумедно відкопилювали рожеві губи і тихенько здригалися сріблясті дзвоники конвалій. На перший погляд здавалося, що квіти ростуть тут безладною, як у лісі або в полі. Та коли Веснянка придивився, то побачив, що, переплітаючись між собою, квіти утворюють надзвичайно химерні будиночки з вікнами, з дверима, з красивими ганочками та верандами. Саме в цих квіткових хатинках і жили сонячні зайчики. Веснянка зупинився біля першої хатинки. За невисоким парканчиком із стокроток починався квітковий сад. Уздовж доріжок, посипаних жовтим пилком, рівними рядками виструнчилися рожі, лілеї, троянди, гладіолуси, жоржини. Під ними, немов кущі під деревами, росли фіалки, підсніжники, настурції. А в глибині саду, на березі невеликого дзеркального озера, посеред якого виднілася плавуча альтанка з латаття, стояв будиночок. Точніше, не стояв, а ріс будиночок. Тому що це був великий кущ жасміну, віти якого химерно сплелися й утворили стіни, вікна, дах і навіть вежу над дахом. А на її вершечку, ніби флюгер, погойдувалась на тоненькій ніжці біла квітка.
На вікнах були мереживні занавіски з коновалій, а за підвіконня правили чорнобривці. Веранда була з волошок. На веранді, розсівшись у кріслі з м'якої пухнастої хризантеми, дрімав старий сонячний заєць. Сонячна зайчиха в білому серпанковому фартушку квіткою конюшини підмітала підлогу, а від озера долинали крики і дзвінкий заячий сміх. Там, на трояндових пелюстках, як на човниках каталися по воді меткі сонячні зайченята. Мабуть, такі ж пустотливі, як і всі дітлахи. Веснянка нерішуче стояв біля хвіртки. Йому хотілося зайти, але він був вихований хлопчик і добре знав, що в незнайомий дім не можна заходити, не постукавши. А стукати не було куди. Раптом він помітив, що біля веранди росте синій лісовий дзвоник, від якого тягнеться до хвіртки легка тоненька павутинка. Веснянка здогадався і обережно торкнув павутинку. Одразу ж залунав приємний малиновий дзвін, і чотири братки, що правили за хвіртку, схилили свої голови до землі, пропускаючи хлопчика. Назустріч, привітно усміхаючись, уже поспішали заєць і зайчиха, а сонячні зайченята прибігли з озера і з цікавістю виглядали з-за квітів. Господарі ані трошечки не здивувались появі веснянки і прийняли його дуже привітно. Адже той, хто потрапив у країну сонячних зайчиків, не міг бути ворогом, бо чарівне дзеркало просто не пустило б його. Отже, це друг і бажаний гість. Старого сонячного зайця звали дядічко Ясь, його дружину – тітонька Тася. У маленьких зайченят ще не було імен. В країні існував закон, за яким сонячні зайчики мали право на ім'я тільки після того, як ставали самостійними і починали робити добрі справи. «Ну, жінко, – сказав дядечко Ясь, – насамперед гостя треба почастувати». Веснянка не став відмовлятися. По-перше, щоб не образити господарів, а по-друге, тому що добре таки зголоднів. Сидячи на дуже м'якій і зручній хризантемі, він уже смакував наперед добрячий обід.
Та як же він здивувався, коли тітонька Тася, поклавши перед кожним серветку з пелюстки білої лілії, поставила на стіл букет квітів і сказала: «Будь ласка, пригощайтесь». Веснянка розгублено закліпав очима, не бачачи, чим тут можна пригоститися. А зайчики вибрали собі з букета по квітці і почали нюхати, прицмокуючи від задоволення. Веснянці нічого не залишалося, як зробити те саме. І він ще більше здивувався, коли відчув, що це одразу почало втамовувати голод. Нюхати квіти було дуже смачно і поживно. Виявилося, що сонячні зайчики харчуються тільки запахом квітів. І той, хто потрапляє до них у країну, теж переходить на таке харчування. Це був дивний, незвичайний обід. На перше – гостра пряна гвоздика, на друге – жасмин, на третє – солодка медунка. Жасмин був улюбленою стравою дядечка Яся. Всі називали дядечка страшенним ласуном. Він міг винюхати одразу десять квіток жасмину. Тому-то дядечко Ясь і будинок собі зростив жасминовий. По обіді дядечко Ясь повів Веснянку в сад. Він показував йому різні дивовижні квіти, розповідав, чим вони славні, де й коли цвітуть, від яких хвороб лікують людей і таке інше. Це було дуже цікаво, і Веснянко уважно слухав. Так розмовляючи, вони підійшли до великої пишної клумби, що була в центрі саду. Тісним кільцем, оточуючи квітку, що росла посередині, виструнчились тут, ніби в почесній варті, бородаті червоноголові канни, красені півники, маки, тюльпани. І навіть пихаті нарциси схиляли свої гордовиті голови перед тією квіткою. А посередині клумби росла Маленька, звичайна, жовта кульбабка. Так, звичайна непримітна кульбабка, що росте майже всюди. В полі, в лісі, при битім шляху, на вулиці, на покрівлі старого будинку і навіть на міському подвір'ї, пробиваючись разом з травою крізь щілини бруківки. Та сама кульбабка, яку люди часто не помічають і топчуть ногами. А тут вона була оточена великою увагою і пошаною. Веснянка спитав, чому це так? І от про що він довідався. Виявляється, що кульбабка – улюблена квітка сонячних зайчиків. Ви, мабуть, помітили, як вона схожа на сонце. Кругла, сліпучо жовта, і пелюстки розходяться на всі боки, наче промені. В один з весняних днів, рано вранці, всі сонячні зайчики, які тільки є на світі, збігаються на землю. І якби люди були спроможні бачити чарівне, вони б побачили, як своїми лапками сонячні зайчики розкривають тугі бутони кульбабок. І тоді вмить серед зеленого моря трав спалахує безліч маленьких жовтих сонць. То зацвітають кульбабки. Люди вважають, що перші весняні квіти – це проліски, сон, фіалки. Дійсно, вони з'являються раніше кульбабок. Та коли зацвітають кульбабки, сонце вже світить по-справжньому тепло і яскраво. І буяють зелені дерева, і святково горять свічки каштанів. Весна переможно йде по землі назустріч літові. Кульбабки – найдовговічніші весняні квіти. Вже давно зів'яли і проліски, і сон, і фіалки. І до нової весни забули люди їхній запах. Уже відцвіли сади, і з'явилися в лісі суниці, а кульбабки ще жовтіють у траві. І діти плетуть з них вінки і граються з ними. До самої осені можна зустріти в траві квітучу кульбабку. Цвітуть кульбабки лише тоді, коли світить сонце. Тільки-но сховається воно за небокраєм і настане вечір, кульбабки одразу ж ніби закривають жовтенькі зонтики, складають свої пелюстки.
І лише з першим ранковим промінням вони розпускаються знову. Кульбабки – вірні друзі сонячних зайчиків. Вони завжди попереджають їх про небезпеку. Перед грозою, тобто коли хмаровики-громовики починають збиратися на небі, кульбабки теж закриваються. І сонячні зайчики вже знають, треба готуватися до бою. Є у кульбабок ще одна незвичайна властивість. Вони не в'януть і не опадають, як решта квітів. Вони старіють і вмирають, як люди. Коли надходить їхній час, жовті головки кульбабок вкриваються сивиною, білими пухнастими волосками. Вітер зриває їх і розносить по землі. Іноді йому допомагають діти. Бавлячись, вони обдувають сиві головки кульбабок, і кульбабки мовчки покірно вмирають. А сиві волоски падають на землю, і з них навесні знову виростають квіти. Усе це тому, що кульбабки не звичайні квіти, а чарівні. Їх вирощують на землі сонячні зайчики. А діти, навіть не знаючи цього, дуже люблять кульбабки, чи не найбільше за всі квіти. Веснянка з повагою дивився на кульбабку. От яка це чудова квітка! Ну, а тепер, сказав дядечко Ясь, ходімо, я поведу тебе в палац чарівних казок. Я думаю, тобі це буде цікаво. До речі, по дорозі зайдемо у вежу сміху. Вони вийшли з двору і пішли по широких вулицях, які хоч і називалися вулицями, та скоріше скидалися на алеї величезного квітучого саду. Всі зустрічні сонячні зайчики привітно віталися з Веснянкою. Той, хто потрапляв у країну сонячних зайчиків, одразу ставав тут своїм. І Веснянка, як чемний хлопчик, відповідав на кожне вітання. Незабаром вони підійшли до вежі сміху. Ця вежа всередині була вся зроблена з кривих дзеркал. Веснянка мало не луснув від сміху, дивлячись на своє відображення. Ну й чудосія!
Між іншим, вежа сміху була не тільки місцем розваги, а й лікувальним закладом. Сонячні зайчики вважали, що сміх – найкращі ліки від усіх хвороб, і приписували його хворим п'ять, десять, двадцять хвилин сміху тричі на день, кому скільки треба. Через те, що самі сонячні зайчики ніколи ні на що не хворіли, лікувалися у вежі сміху мешканці палацу чарівних казок. Та, звичайно, все добре в міру. За півгодини дядечко Ясь вивів веснянку з вежі, сказавши, що з незвички одразу стільки сміху може навіть зашкодити. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.